За минулі 3 дні рятувальних заходів з підтоплених районів Херсонщини евакуювали майже 2,5 тисячі людей. В воді залишаються два десятки населених пунктів і понад 3300 осель. Такі дані навів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він перебуває на місці подій, каже, рятувальні заходи не припиняються ні на мить. Задіяні всі служби. Окремо очільник МВС відзначив роботу волонтерів і попросив їх працювати спільно із штабом ліквідації. Насамперед і для безпеки самих волонтерів.
Я хочу подякувати вкотре всім волонтерам, які працюють над ліквідацією наслідків цієї катастрофи. В той же час хочу звернутися з невеликим проханням. Нам чітко треба працювати всім разом, єдиною командою, в єдиній системі. Ми маємо знати, скільки в нас плавзасобів, ми маємо знати, скільки в нас сил, людей і техніки. Тому велике прохання всіх, хто залучається до і має бажання подальше залучитись до ліквідації наслідків катастрофи, звертатись спочатку в штаб ліквідації наслідків. Штаб працює цілодобово. Однозначно ми вистоїмо і докажемо, що ми сильна нація і що ми переможемо і виженемо ворога з нашої території.